Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Росіяни обстріляли дитячу лікарню в Херсоні. Серед постраждалих діти. Атака сталася вранці двадцять дев'ятого жовтня. По будівлі вдарили з артилерії. Попередньо постраждало дев'ять людей, серед них чотири дитини та три медичних працівники. Будівля лікарні має значні руйнування. Вибухова хвиля пошкодила прилеглі споруди.
Внаслідок обстрілу пошкоджено відділення автоматизованої системи управління та У З Д-діагностики. Четверо постраждалих, одна дитина і троє співробітників. Одного стан важкий.
Минулої доби росіяни атакували сім міст та селищ Харківщини, обстрілювали двома десятками дронів різної модифікації. Найбільше постраждав Ізюмський район. Там пошкоджено дві багатоповерхівки, заклад освіти, торговельний центр та офісну будівлю. Постраждало четверо людей.
У селі Шевченкове Перше Близнюківської громади постраждала сімдесятип'ятирічна жінка. У селі Рублене Вільхуватської громади постраждали п'ятдесятидворічна жінка і п'ятдесятишестирічний чоловік. У місті Ізюм постраждав сорокадев'ятирічний чоловік.
Не вщухають й обстріли Донеччини. Впродовж минулої доби під вогнем опинилося дев'ять населених пунктів. У Костянтинівці внаслідок ворожої атаки пошкоджено дві адмінбудівлі та багатоповерхівку. Також окупанти поцілили по двох підприємствах, пошкоджено шість приватних будинків, обійшлося без постраждалих.
Всього за добу росіяни сімнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано сто двадцять одну людину, у тому числі двадцять одну дитину.
Понад шість сотень ударів завдали окупанти протягом минулої доби по території області. В одному з населених пунктів Запорізького району внаслідок атаки кабами двоє чоловіків віком сорока чотирьох та шістдесяти двох років отримали поранення. Пошкоджено житлові будівлі та господарські споруди, частково зруйновано будинок, поряд з яким влучила авіабомба.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот двадцять сім ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження житла, господарчих будівель та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили сім спроб ворога просунутися вперед в районі Новомиколаївки та Лугівського, повідомили в Генштабі Зе Ес У.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили сім ворожих атак на позиції наших військ в районі населених пунктів Щербаки, Степове та у бік Новоандріївки й Новоданилівки.
Тим часом наші оборонці провели успішну спецоперацію поблизу Чернігівки та Стульнового. Збройні сили підірвали залізничні колії ворога і пустили військовий потяг окупантів під укіс. У Бердянському районі пошкодили близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж покручених колій опинились один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового поїзда. Опалювальний сезон в Запорізькій області може розпочатися вже наприкінці тижня. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Але у тому випадку, якщо середньодобова температура протягом трьох днів поспіль становитиме плюс вісім градусів. Поки що таких показників в нашій області не зафіксовано. Вчора, двадцять восьмого жовтня, президент оголосив про початок опалювального сезону в державі. Запорізька область до подачі тепла готова на сто відсотків, тож все залежатиме від погоди, зазначив начальник ЗОВА.
Якщо ми побачимо тенденцію прогнозу погоди, що з сьогоднішнього дня наступні два дні будуть з середньою вісім градусів, то, скоріш за все, наприкінці тижня ми розпочнемо опалювальний сезон. Ми повністю до цього готові. Ми також маємо витримати баланс, тому що якщо буде холодно і ми не вімкнемо опалення, то всі будуть грітися електрикою, а з електрикою сьогодні більший дефіцит, ніж з опаленням.
триста тридцять сім людей з початку нинішнього року евакуювали з населених пунктів, які межують з лінією бойового зіткнення. З них двадцять шість діти, близько двохсот літні люди, дванадцять з яких маломобільні. Попри постійні обстріли в області поруч з лінією бойового зіткнення та двадцять кілометрів від неї ще залишаються майже дев'ять з половиною тисяч людей. Наприклад, в Гуляйполі вісімсот, в Оріхові понад шістсот, в Малокатеринівці сто тридцять осіб. Правоохоронці зазначають, щоразу вивозити людей стає складніше, адже ворог буквально полює за евакуаційними авто та за цивільними.
В Приморському селищі було знищено наш автомобіль. Ось на початку місяця. Да. Під час спроби евакуації одного чоловіка, до речі, він відмовився від евакуації. Заявку подавали його родичі, щоб його евакуювали. Туди дуже важко, але дісталися поліцейські. Під час спілкування, коли його намагались посадити в автомобіль, він взагалі втік, а в цей час автомобіль був знищений. Ну, поліцейським дивом вдалося, ну, відбулися Без поранень, без ушкоджень якихось.
За словами правоохоронців, з Оріхова, Гуляйполя, Степногірська, Преображенки та Приморського евакуювали всіх дітей, вивезли у безпечні місця. До населених пунктів, жителі яких підлягають обов'язковій евакуації, належить, зокрема, й Мала Токмачка. Але нині там ще залишаються п'ятеро людей. Виїжджати вони категорично відмовляються. У Степногірську лишаються проживати семеро людей. Також триває обов'язкова евакуація з одинадцяти сіл Успенівського та Новомиколаївського старостинського округів Гуляйпільської громади.
Звертаюся до населення, до нашого, до наших громадян, не нехтувати е, заходами безпеки, все ж таки скористатися е, або виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, е, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування, е, координаційного гуманітарного центру. Спільними діями ми проводимо евакуацію з небезпечних районів в безпечні райони, знаходимо місце поселення, розселяємо людей.
Ремонт травматологічного корпусу міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги виходить на фінішну пряму. Роботи розпочали торік у серпні, а нині вже облаштовують перші поверхи. Корпус об'єднає опікове, інсультне, нейрохірургічне та інші відділення з повним спектром послуг. А головне, тут буде налагоджена якісна логістика надання екстреної допомоги. Що вже зробили та коли запрацює корпус, дивіться далі в сюжеті.
Оновлений травматологічний корпус значно розширить можливості лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги, кажуть у медзакладі. Зокрема, зможуть приймати вдвічі більше пацієнтів.
Зараз ми до ста пацієнтів, до ста швидких приймаємо, це мається на увазі робота по екстренській. Ще є самозвернення, ще є амбулаторні прийоми, ще є травмпункт. І додатково розгорнуті двісті сорок ліжок на цьому корпусі, звичайно, дозволять нам в два, в два корпуси збільшити і кількість пролікованих випадків.
В оновленому травматологічному корпусі люди зможуть отримати повний спектр медичної допомоги. Зі швидкої, травмпункту чи приймального покою пацієнт одразу потраплятиме до профільного відділення на діагностику чи за потреби в операційну.
Швидка медична допомога має їхати в одне місце. Лікарі мають стабілізувати стан пацієнта і одразу або підняти його в операційну, які ми робимо тут досить сучасними, або перевести одразу в реанімаційне відділення, яке також буде оснащене всім необхідним. Звичайно, сучасна діагностика – це також один з елементів, який буде розташований на базі безпосередньо цього корпусу.
Відновлять роботу в цьому відділенні інсультний центр, неврологічне відділення з інсультним центром, відділення опікове, потім травматологічне, ортопедо-травматологічне відділення, відділення щелепно-ліцевої хірургії, нейрохірургічне відділення, великий блок інтенсивної терапії на двадцять чотири ліжка, відділення анестезіології і операційний блок.
Реконструкція розпочалась у серпні минулого року. Обрали для модернізації саме цей корпус, тому що до нього найлегше під'їжджати машинам швидкої.
Заїзд до нового корпусу – це під'їзд із Перемоги проспекту, під'їзд до корпусу хірургічного першого – це такий трошки заїзд через з боку парку Перемоги. І тому це питання однозначно покращить логістику пацієнта і співпрацю з екстренкою.
Логістику пацієнта тут значно легше прорахувати. Саме тому ми взяли цей корпус як базовий і розуміємо, що тут ми здатні розмістити всю екстрену медичну допомогу або її більшість.
Ремонт корпусу лікарні фінансується за рахунок держави, а також за кошти з обласного та міського бюджетів. Частину грошей виділив і сам медзаклад.
Наразі цей об'єкт у нас на дев'яносто п'ять відсотків профінансовано. Дефіцит коштів, який буде необхідний, ми закроємо з обласного бюджету для того, щоб повністю завершити реконструкцію цього об'єкту.
Чотири поверхи вже оснащують меблями та медичним обладнанням, а на інших завершують роботи. Вже встановили вентиляцію, освітлення, відремонтували укриття та займаються благоустроєм території. Лікарня також зможе працювати на автономному живленні у разі блекаутів.
На базі п'ятої лікарні ми вже почали встановлення наших когенераційних установок, яких тут буде розташовано дві, це більш ніж п'ять мегаватт, для того, щоб також зробити автономним живлення всього медичного містечка п'ятої лікарні.
Загалом ремонтують понад одинадцять тисяч квадратних метрів п'ятої лікарні. Також обладнують укриття, де за необхідності можна буде не тільки приймати пацієнтів, але й проводити операції. Розпочати повноцінну роботу оновлений корпус має протягом місяця. Після його реконструкції планують відремонтувати і інші відділення цього медзакладу. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Як знайти свого лікаря, куди звернутися в разі невідкладної допомоги та які послуги гарантовані державою? Тепер відповіді на ці запитання зібрані в одному виданні. Це путівник, який допоможе військовим, ветеранам та їхнім рідним швидко знайти потрібний медзаклад, дізнатися про доступні послуги та умови їхнього отримання. Тут зібрані адреси, номери телефонів та профілі кожної з лікарень. Це перше видання після об'єднання запорізьких медзакладів. Корисним він буде і для вимушених переселенців.
Більшість, багато пацієнтів, особливо з числа внутрішньопереміщених осіб, не знали, де які послуги в міських лікарнях можуть отримати. Тому ми згрупували найбільш затребувані послуги амбулаторної медичної допомоги і об'єднали їх в такий путівник для зручності користування.
Також у посібнику можна дізнатися, які медпослуги надають безплатно. Для ветеранів це, наприклад, протезування зубів, відновлення зору та реабілітація після поранень. Посібник наявний в електронному вигляді на сайті міського департаменту охорони здоров'я, а також для зручності друкований у лікарнях та у фахівців ветеранського супроводу. За кошти благодійного фонду «Рубікон Волі» видали дві з половиною тисячі примірників.
Люди сприймають інформацію різними каналами, і в бумажному вигляді для багатьох це інформація є більш доступною, і це робить інформаційну безбар'єрність, тобто можливість отримати один той самий примірник як в електронному, так і в бумажному вигляді.
Нові книги від запорізьких письменників та поетів за кошти міського бюджету. Цьогоріч у світ вийдуть одинадцять книг, перші чотири вже побачили світ, а відбулося це в рамках міської програми функціонування української мови. Про що нові книги і де їх можна почитати, знає Анна Крамаренко.
Час мовчать, час не думати нічого, час у пошуку нового, час тече і час пече, час лягає на плече.
Серед авторів, чиї книги цьогоріч видані коштом міського бюджету, і Наталія Ігнатьєва. Світ побачила збірка її поезій «Час для дії». Це вірші, написані з дві тисячі чотирнадцятого року. Більшість саме під час повномасштабного вторгнення.
Це для мене велика подія, тому що в мене є вже збірки моїх п'єс, є малесенька збірочка поезії, яку ми видавали як волонтери, і оце от така велика, доволі майже повна і ошатна книга, в якій зібрані мої поезії часів війни. Не випадково збірка називається «Час для дії». Ми живемо в такий період, коли сидіти, склавши руки, не можна. І ми всі діємо.
У дві тисячі двадцять п'ятому за кошти міського бюджету видадуть одинадцять книг авторів Запорізького краю. Окрім збірки Наталії Ігнатьєвої, вже побачили світ видання Любові Геньби, Вікторії Забави та Лорини Тесленко.
У мене в руках дві книги наших авторок Любов Геньба і Вікторія Забава. Вони обидві гуляйпільчанки. На сьогодні було б краще, звичайно, якби вони самі презентували ці книги, але змушена це робити я, як голова спілки, за допомогою моїх колег, от, бо вони зараз перебувають у евакуації. Вікторія Забава, дивіться, яка влучна назва: «І виживу, і вистою, і встою». Обидві вони гуляйпільчанки, пишуть про одне й те саме, але, можна сказати, різними мотивами, у них спіль... різними словами, у них спільні мотиви, спільні локуси, спільні вулиці.
Книги видаються в рамках міської програми функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Запоріжжя на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки.
На цей рік у нас був конкурсний відбір рукописів запорізьких авторів. Було подано понад п'ятдесят дві заявки і відібрано п'ятнадцять рукописів для друку. Деякі рукописи експерти порекомендували об'єднати в одну книгу. І таким чином у нас планується цього року, точніше не планується, а вже видаються одинадцять видань. На видання понад вісімсот книжок, вісімсот двадцять, якщо я не помиляюся, Виділено п'ятсот сімдесят тисяч.
З початку повномасштабного вторгнення люди стали більше читати. Це дослідження проводилось по всій Україні. І в дві тисячі двадцять четвертому році сімдесят шість книжок, сімдесят шість відсотків всіх книжок, які були прочитані, вони були прочитані українською мовою. В порівнянні з дві тисячі двадцять третім цей показник виріс на дев'ятнадцять відсотків. І саме завдяки таким програмам державної підтримки, місцевої підтримки, українського місцевого автора, е, я думаю, що ми і далі будемо продовжувати цю, е, цей напрямок.
Частину накладу виданих книг передадуть до міських бібліотек. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
До кінця тижня в Запоріжжі на три маршрути вийдуть додаткові автобуси. Це сімнадцятий, вісімнадцятий та тридцять восьмий. Перші два курсують з південного мікрорайону до Осипенківського та Бородинського. Третій – від Б К «Залк» на Хортицький. Додатковими автобусами вже посилили ще один популярний маршрут – тридцять дев'ятий від вокзалу Запоріжжя-два на Бабурку. Додався й транспорт, котрий їздить по вулиці Перемоги на Південний. В опитуванні обласної влади містяни також проголосували про збільшення кількості автобусів на Шевченківський. Такий резерв є, каже начальник обласної військової адміністрації.
Ресурс, який ми можемо вивести ще на маршрути, це приблизно тридцять п'ять-сорок автобусів двома шляхами. Перше – це допустити до маршрутів ті гуманітарні автобуси, які ми отримали, а друге – це відремонтувати ті, які стоять вже по два роки. Це така дивна річ, але в нас десятки автобусів стоять по два роки і їх ніхто не ремонтує. Тому зараз ми з цим розберемося і виведемо донорські автобуси і додамо їх на маршрут.
Десять років успіху, досягнень і натхнення. Хортицька національна академія відзначила перший ювілей. Освітяни та студенти зібралися в незламному хабі, аби поділитися здобутками. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Хортицька національна академія – це не просто навчальний заклад, а унікальне місце, яке поєднує у собі центр ветеранського розвитку, комплексної реабілітації дітей та підтримує молодих винахідників. Студентка четвертого курсу Ангеліна розповідає, любить дітей і мріє стати вчителькою молодших класів. Каже, ще зі школи прагнула навчатися саме тут.
Сама атмосфера академії дуже надихає на те, щоб виховувати майбутнє покоління, на те, щоб розвивати майбутнє нашої держави. Студенти мають змогу проводити практику у діток з предметів навчальних. Вона цікава.
Пишається власним шляхом в Хортицькій академії докторка соціологічних наук Еліна Познякова-Кирб'ятєва. Згадує, починала викладачкою соціології, а нині проректорка освітнього процесу. Але найбільшим досягненням вважає створення при навчальному закладі Центру ветеранського розвитку.
З початком повномасштабного вторгнення це зайняла саме праця з ветеранами. В нас був створений перший в області центр ветеранського розвитку, який підписан меморандум з Міністерством у справах ветеранів. І ми є першим в Запорізькій області центром ветеранського розвитку. Також ми навчаємо фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб і надаємо всебічну допомогу.
Ректорка академії Валентина Нечипоренко понад сорок років працює саме в цьому закладі, тож разом з ним пройшла всі етапи реформування від санаторної школи до Національної академії. Згадує й про перші кроки після створення вишу.
Починали з маленького, був тільки один доктор науки, дванадцять кандидатів. Зараз ми за десять років дуже виросли в науковому сенсі, двадцять сім докторів наук, сімдесят шість кандидатів наук, ну і, звичайно, три освітніх програми, п'ятнадцятий рік, двадцять п'ятий рік, тридцять освітніх програм. Коли бачиш ці дитячі очі щасливі, коли вони тебе щиро обіймають і говорять те, що Валентина Васильівна, ви найкраща, ми вас любимо, ви знаєте, я сюди лечу. Так само, як і колеги.
Десять років тому було створено заклад, розвивалися спеціальності, розвивався колектив. Сьогодні це один з унікальніших закладів нашої держави, але точно нам потрібно виходити і на міжнародний рівень, і це наша наступна задача, яку точно ми зможемо справитися.
На сьогодні у Хортицькій національній навчально-реабілітаційній академії навчаються понад дві тисячі студентів. Також сюди можна безплатно звернутися за комплексною реабілітацією дітей з інвалідністю. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.